Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. В цьому відео хочу показати свої барбариси та трохи розповісти про них. Але спочатку хочу дещо пояснити. Я дуже часто розповідаю, що рослина в мене зростає декілька років, але я її пересадила. Може скластись таке враження, що мені нічого робити і я тільки тим і займаюся, що пересаджую рослини. Ні, це не так. На моїй ділянці зростали виноград, його було багато, був садочок, був город, а квітник був розташований декількома ділянками, де я саджала декоративні рослинки. Поступово від чогось я відмовлялась, а на це місце висаджувала нові рослини. І навесні двадцять третього року було прийнято рішення прибрати майже весь виноград, тому що птахи все з'їдали. А також більшу частину вирішили прибрати саду, городу, залишити тільки невелику ділянку під томати та зелень, а зробити зону відпочинку. Тому я поступово все переробляю, щоб не було вінегрету, щоб було більш охайно. А переробляти завжди складніше, ніж висаджувати на чисту ділянку. І тому, щоб пересадити одну рослину, яку я хочу, треба прибрати багато інших, а їх також треба кудись висадити. Тому такі справи. Барбариси. Вони не є чимось особливим, а вони зростають майже в кожному садочку, але одні й ті ж самі сорти виглядають по-різному, тому що різні кліматичні умови для зростання, різний ґрунт, вони по-різному формуються, тому і виглядають по-різному. В мене барбарисів поки що небагато, тільки одинадцять сортів, а кущиків трохи більше, тому що сорти повторюються. А барбарис Тунберг Orange Dream. Це мій перший барбарис, який я придбала десь приблизно навесні дев'ятнадцятого року. Виглядає зараз не дуже привабливо. Відверто кажучи, мені не подобається, як він виглядає навесні. Але через деякий час він змінить своє забарвлення, І це буде, коли листочко повністю зросте. Воно буде виглядати зовсім по-іншому. І кольори будуть набагато яскравішими, більш такими червоними, а по колу листячка з'явиться світла облямівочка, яка буде яскраво підкреслювати його форму. Цей сорт повільно зростаючий. Я формую у вигляді кулі. Навесні я дуже його нещадно обрізаю, щоб не зростав великим. Тобто таким чином стримую його. І він гарно це переносить. Гарний сорт, мені подобається, шкідники не заводяться, хворобами не уражувався, але подобається він мені влітку і восени. Праворуч Марія, ліворуч Orange Rocket. Дуже гарні, але не дуже проявляють своєї кольорової якості. Це тому, що дуже замало на них потрапляє сонечко. Вони його бачать тільки після четвертої вечора. В мене є ще один кущик сорту Марія, і той зростає на повному сонечку, і вони дуже відрізняються. Цей більш жовто-лаймовий, а другий, який на повному сонечку, той жовтий-жовтий. І так виходить, що на перший погляд це різні сорти. А, теж зростають десь приблизно з дев'ятнадцятого року, а виглядають невеликими, тому що я мала таку необачність посадити таким чином, що вони, коли збільшились, заважають один одному. Викопати не хочу, вони мені тут подобаються, а збільшити відстань неможливо. Вже багато чого поряд зростає, тому залишаю тільки декілька пагонів та не дозволяю їм збільшуватись. А сорт Red Hot Chili. Це в мене посадка квітня минулого року, двадцять четвертого. А поки про нього нічого не можу сказати, тільки одне, що влітку виглядав набагато червоним, а зараз колір трохи не співпадає. Сподіваюсь, поки що, але дуже гарно квітує.
А ці я пересадила восени минулого року, коли переробляла газон. Вони зростали в інших місцях, напевно, чекали свого постійного місця проживання. Жовтий сорт Голдаліта. Невеликий, повільно зростаючий. Максимальна висота тридцять сантиметрів. Формую кулькою, придбала на початку двадцять третього року. Зростає на повному сонечку, постійно жовтого кольору, а також поки не хворів, шкідників не бачила. Паола. Дуже темне листя, такого шоколадного відтінку, але таке забарвлення, якщо він зростає на повному сонечку. Було таке, що трохи зростав у затінку, а колір був темно-зелений, начебто брудний. Все літо колір майже не змінює. Добре переносить пересадки, придбала в двадцятому році, дуже багато раз пересаджувала, гуляв в мене по всіх клумбах. Ну, я не розуміла, де я його хочу бачити. Нарешті, так сподіваюсь, це його вже буде постійне місце. Ну, а там як вийде. Це ще один кущик голдаліта. Вони в мене дублюються. А це сорт Багатель. Він чимось схожий на Паола, це якщо не придивлятись, але в нього листячко більш червоним відтінком. Колір листя впродовж літа не змінюється. Всі ці сорти вони невеликі, десь приблизно до сорока сантиметрів заввишки. А біографія в нього така ж сама, як у, у Паоли. Теж гуляв по всіх клумбах. Праворуч сорт Даріуш, ліворуч Orange Tower, а жовтенький Summer Sunset. А всі три рослини придбала навесні двадцять третього року. А вирішила зробити таку нібито композицію, хочу подивитись, як воно буде виглядати, якщо зібрати докупи такі різнокольорові сорти. А Summer Sunset в минулому році дуже сильно постраждав від зворотніх приморозків в травні місяці. А в цьому році все гаразд. Всі приморозки переніс дуже гарно. А ось сорт Orange Tower в двадцять третьому році влітку Уражився борошнистою росою. Довго його лікувала, лікувала, обробляла, обробляла, нічого не виходило. Потім терпець урвався його лікувати, вирізала майже під корінь, а після цього пішли зростати молоді пагони, і що, що саме цікаве, вони зростали вже здорові. Минулому році не хворів. Подивимось, як в цьому. А ось сорт Даріуш, я дивлюсь, він дуже повільно зростає, не квапиться. А ліворуч шоколад Саммер, праворуч Марія. Це ще один кущик сорту Марія. І подивіться, який він жовтий, яскравий, як сонечко. Хоча зараз в нас похмуро і трохи накрапує дощик. І два кущика одного сорту, але висаджені в різних місцях. На один потрапляє більше сонечка, а на другий менше. І здається таке враження, що це різні сорти. А я їх трохи зв'язую, щоб не розвалювались. Вони в мене зростають з дев'ятнадцятого року, а на це місце пересадила навесні двадцять третього. Вони зростали під парканом з іншої сторони мого подвір'я, а там повна тінь. Вони були майже повністю зеленого забарвлення. А вже на цьому місці вони неймовірно гарні, дуже гарні яскраві кольори. А всі барбариси висаджені у мою садову землю. А нічого не додавала при посадці. Поливаю частіше в перший рік посадки або пересадки. Потім тільки в спекотні дні, коли неймовірна посуха. Підживлюю один раз навесні. Їм цього вистачає. А що стосовно обробок, то окремо їх не обробляю, окрім того кущика, який в мене хворів. Їм перепадає трохи обробок, коли обробляю хвойні рослини, які поруч зростають. Добре переносять стрижки, формую увесь сезон. А восени вони змінюють свої кольори і трохи по-іншому грають вже іншими фарбами. Але хочу зауважити, в мене не кожен рік, а в залежності від погодних умов. Якщо осінь тепла, більш суха, то вони неймовірно грають своїми кольорами. А якщо на початку осені буде невеликий приморозок, то вони вже такими фарбами не грають. А барбариси мені дуже подобаються, але є два недоліка. Це для мене. По-перше, колючки та восени дрібне листя. А перший я ніяк не вирішу. А ось другий я для себе вирішила, як зробити, щоб простіше було прибирати опале дрібне листячко. А коли бачу, що вже скоро воно почне опадати, я просто відгортаю кору осторонь від рослини, звільняю місце для опалого листя. А коли осипеться на голу землю, його дуже легко прибрати. Звісно, якась частина розноситься вітром, але все одно більша частина залишається на землі. Прибрала, а потім повернула кору на місце. Мені так більш зручніше, ніж намагатись вибрати її з кори. Вітродуйки в мене поки що немає. А на цьому все, що хотіла розповісти про свої барбариси та їх показати, як вони гарно виглядають навесні. Вони гарні, красиві, непримхливі, чудові і прості у догляді. Додають гарних фарб впродовж всього року. Навіть взимку без листя вони виглядають неймовірно. Їхні ягідки червоного кольору дуже яскраво прикрашають кущики. Тому дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!